Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі. Заснули думи, серце спить, і все заснуло, І не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу й не сміюсь. Доле де ти? доле де ти? нема ніякої. Коли доброї жаль, Боже. То дай злої, злогі, не дай спати ходячому, серцем замирати, і гнилою колодою по світу валятись, а дай жити, серцем жити і людей любити, а коли ні, то проклинать і світ запалити. Страшно впасти у кайдани, умирать в неволі, а ще гірше спати, спати і спати на волі. І заснути навік віки і сліду не кинуть. Ніякого, однаково, чи жив, чи загинув. Доле де ти, доле де ти? нема ніякої. Коли добро і жаль, Боже, та дай злої, злої.